Доброго дня вам, любі малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож у світ чисел і вимірювання. Будемо порівнювати предмети за висотою та познайомимося із спеціальними математичними знаками. Але спочатку наша математична розмінка. Для розмінки пропоную пограти в дидактичну гру, яка цифра загубилась. Грая в цю гру, вам необхідно пригадати прямий і зворотній рахунок, а також рахунок від заданого числа і назвати, яких цифр не вистачає на картинці. Домовилися? Починаємо. Що зображено на картинці? Так, осінні листочки. Дітки, кожен листочок має свою цифру, але вітерець на них подув, і деякі з них загубилися. Поміркуйте, яких цифр не вистачає. Давайте разом назвемо. Яка перша? Один, два, потім три, чотири. Яка загубилась? П'ять, шість, не вистачає. Сім, вісім, якої нема? Дев'ять, десять. Молодці. А зараз спробуйте в зворотньому порядку. Яка загубилась? Десять, дев'ять, потім яка повинна бути? Вісім, сім, шість, наступна п'ять, чотири, три, якої не вистачає? Два, один. Молодці. Наступні картинки спробуйте самостійно. Перевіряйте. Дев'ять. Перевіряйте. Шість. Перевіряйте. Вісім. Перевіряйте. Два. Молодці. Далі разом. Три. Яка загубилась? Чотири. П'ять. Не вистачає. Шість. Сім. Так, далі. В зворотньому порядку. Вісім. Загубилась. Сім. Шість. Не вистачає. П'ять. Чотири. Молодці. Гарна розминка. А зараз, дітки, я вам пропоную познайомитися з математичними знаками. Більше, менше, дорівнює. Розгляньте картинку. Порахуйте, будь ласка, скільки намальовано шишок ліворуч.
Скільки? Чотири. Порахуйте, будь ласка, скільки грибів намальовано праворуч? Скільки? Теж чотири. Шишок стільки, скільки і грибів. Їх порівну. Між ними ставлять знак дорівнює. І це означає, що їх однакова кількість. Записують так: чотири дорівнює чотирьом, а промовляють однаково, порівну, стільки, скільки. Дивимось наступну картинку. Порахуйте, будь ласка, скільки гарбузів намальовано ліворуч. Скільки? Три. А тепер порахуйте, скільки морквинок намальовано праворуч. Скільки? Чотири. Чого більше? Морквинок. Чого менше? Гарбузів. Який знак нам треба поставити між гарбузами і морквинками? Зараз ми це з вами з'ясуємо. Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначають ось таким знаком. Знак «менше». Слово «більше» позначають ось таким знаком. Знаком «більше». А промовляють гарбузів менше, ніж морквинок. Ставлять знак менше. Ось такий. Морквинок більше, ніж гарбузів. Ставлять знак більше. Ось такий. Це знаки диваки, бо крутяться то ліворуч, то праворуч, та все порівнюють. Повертається де більше, аж ротик розкриває від подиву. Ось так. Це знак більше. А повертається кутиком де менше, ображається і ротик закриває. Ось так. Це знак менше. Там, куди розкрив ротик, там завжди більше. А там, куди закрив ротик, завжди менше. Знак дорівняння теж полюбляє крутитися, але скільки би він не крутився, він завжди однаковий, бо вказує однакову кількість предметів.
А зараз, щоб краще запам'ятати знаки, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Порівняйка». Вам необхідно буде порахувати кількість предметів на картинках і поставити між ними знаки більше, менше, дорівнює. Будьте уважними. Що зображено на картинці? Так, сир і миші. Скільки сиру? Вірно, три шматочка. Скільки мишенят? Молодці, чотири. Чого менше? Сиру. Поміркуйте, який знак ви поставите. Перевіряйте себе. Знак менше. Молодці. Наступна картинка. Що зображено? Квіти і метелики. Скільки квітів? Три. Скільки метеликів? Два. Чого більше? Так, квітів. Поміркуйте, який знак ви поставите. Перевіряйте. Знак більше. Молодці. Далі. Що зображено? Зайчики і білочки. Скільки зайчиків? Два. Скільки білочок? Також дві. Що ви про них можете сказати? Так, їх порівну. Поміркуйте, який поставити знак. Перевіряйте. Розумнички, знак дорівняння. А зараз на закінчення нашої зустрічі давайте ми з вами трішки поговоримо про лінійне вимірювання. Пригадайте, коли ми з вами вимірювали довжину предмета, що ми тоді говорили? Розумнички, довгий і короткий. Давайте разом скажемо, олівець червоний який? Довгий, а блакитний короткий. А сьогодні ми з вами пригадаємо лінійне вимірювання за висотою. Поміркуйте, що таке висота. Давайте я вам підкажу. Ну, наприклад, ми з вами візьмемо олівці, довгий і короткий, і поставимо їх разом. Що ми з вами бачимо? Червоний олівець який? Високий, а блакитний низький. Це і є висота предмета. Ми зараз з вами виміряли висоту олівців. Тобто висота – це те, наскільки предмет високий або низький.
Дивимось наступну картинку. Що зображено? Дерево і будинок. Скажіть мені, будь ласка, що вище? Так, дерево, я з вами згодна. А як ми можемо себе перевірити? Молодці! Ми картинки можемо накласти одну на одну. Ось так. Що ви бачите? Дерево яке? Високе. А будинок який? Низький. Молодці. Далі. Що на цій картинці? Також будинки. Що ви про них можете сказати? Що вони дуже схожі. Як ми ще можемо дізнатися, який високий будинок, а який низький? Розумнички, їх треба виміряти умовною мірою. Ми з вами знаємо, що мірою може бути будь-який предмет. Я вам пропоную легкий спосіб вибрати за умовну міру віконце будинків. Ми з вами порахуємо віконце у будинків з одного ряду. Згодні? Починаємо рахувати у будинку, що ліворуч. Рахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Скільки віконець? П'ять. А зараз у будинку, що праворуч. Рахуємо. Одне, два, три. Скільки? Три. Що більше, п'ять чи три? Так, п'ять. Який поставимо знак? Знак більше. Робимо висновок. Будинок, що ліворуч, високий, а будинок, що праворуч, низький. Розумнички. Молодці малята! Вмієте вимірювати висоту предмета, порівнювати і користуватися знаками. Домашнє завдання. Знайдіть вдома разом з батьками два предмета різної висоти. Виміряйте і скажіть, який високий, який низький. Намалюйте ці предмети і поставте між ними знак більше або менше. Бажаю успіхів! Ну що, любі малята, я вам дякую за увагу. До побачення!